Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп говорить, що зараз є можливості для того, щоб добитися припинення вогню у російсько-українській війні, і ситуація входить у вирішальну фазу. Разом із цим американський президент підтвердив слова свого державного секретаря Марко Рубіо, що Сполучені Штати можуть вийти з переговірного процесу, якщо його буде саботувати одна з країн, що зараз знаходяться у війні. Якщо ми побачимо, що таке відбувається, ми скажемо: ви ідіоти, ви жахливі люди, і просто відійдемо від цього процесу, сказав Дональд Трамп. Слова американського президента відрізняються від того рецепту, який він пропонував у своїй передвиборчій кампанії. Тоді Дональд Трамп пояснював, що він досить просто завершить російсько-українську війну. Якщо від завершення війни відмовляться в Києві, він тоді припинить військову допомогу Україні. А якщо від припинення війни відмовляться у Москві, він збільшить воєнну допомогу Україні і запровадить нові санкції проти Росії. Зараз, як бачимо, Дональд Трамп нічим не погрожує Російській Федерації в разі, якщо Путін буде саботувати переговірний процес. Він готовий просто відійти від процесу перемовин, тому що у Сполучених Штатів, і це сьогодні підтвердив Марко Рубіо у розмові з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, є інші пріоритети, і вони не можуть так довго займатися врегулюванням російсько-української кризи. Таким чином, ми бачимо, що зараз головна задача Дональда Трампа – це спробувати відійти від проблеми, яку він не може вирішити, і таким чином позбутися негативного шлейфу, який тепер пов'язаний з його обіцянками швидко завершити російсько-українську війну. Нагадаю, що ще на початку своєї передвиборчої кампанії Трамп розповідав, що це буде за 24 або за 48 годин. Згодом вже на посаді президента Сполучених Штатів він назове ці обіцянки сарказмом. Потім говорилося про місяць, про рік. Тепер стверджується, що якщо закінчення військових дій не вдасться досягти принаймні за 100 днів перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів, Вашингтон взагалі відмовиться від подальшої участі у врегулюванні конфлікту. Мотиви Трампа є абсолютно очевидними. По-перше, він розчарований тим, що його підхід до завершення російсько-української війни зазнав очевидного фіаско, і Путін не поспішає погоджуватися з його ідеєю припинення вогню.
Взамін за послаблення санкцій і економічні оборудки, про які розмовляють Стів Віткофф і Кирил Дмитрієв. Звісно, в цій ситуації Трамп дуже хотів би, щоб про ці оборудки говорили б саме на тлі припинення вогню. А Путін бажає нічого іншого, як втягнути Трампа у перемовини на тлі продовження воєнних дій. Та ще й на тлі ескалації воєнних дій і ударів по мирних українських містах, які, як бачимо, тільки посилилися після того, як Дональд Трамп необачно і непрофесійно вивів російського президента з політичної ізоляції на Заході. Трамп, як ми бачимо, не дуже хоче, щоб ці обстріли української території впливали на його політичну репутацію. І щоб йому кожного разу нагадували, що він продовжує перемовини з Путіним в той час, як гинуть мирні українці. І американський президент не знайшов нічого кращого, як повідомити, що готовий взагалі відмовитися від участі у російсько-українській війні як посередник, в разі, якщо мирний процес саботуватимуть. Я думаю, що треба нагадати, що насправді Сполучені Штати ніяким реальним посередником на російсько-українських перемовинах не є вже з тієї причини, що військову допомогу Україні вони продовжують надавати. А це означає, що з американської зброї вбивають російських агресорів. І досі, і сьогодні, коли Трамп говорить, що зараз на війні гинуть молоді люди з обох країн, він має пам'ятати, що молодих людей з території Росії знищують саме цією зброєю, яку надають Сполучені Штати. Які тоді Сполучені Штати посередник? Сполучені Штати об'єктивно союзник України, який допомагає країні, що зазнала агресивного нападу, відбиватися від цього нападу за допомогою американської зброї. Якщо Сполучені Штати відмовляться від допомоги Україні, якщо Сполучені Штати відмовляться від санкційного тиску на Росію, вони дійсно перестануть бути учасником цього конфлікту. Але і посередником вони не будуть, тому що вони не будуть цікаві нікому, ані президенту Росії, ані президенту України. Президент Росії буде вважати, що має звертати увагу на тих, хто допомагатиме Україні протистояти агресії з боку Російської Федерації. Залишається тільки сподіватися, що тоді європейські країни зможуть купувати американську зброю. А президент України, звісно, буде теж намагатися підтримувати стосунки з тими, хто буде допомагати його країні боротися із російською окупацією, із стримуванням подальшої російської агресії. І саме тому мені здається, що всі ці погрози з боку Трампа вийти з переговірного процесу Це швидше шантаж, ніж переконання в тому, що Сполучені Штати дійсно готові до таких заходів. Трамп може вважати, що цей шантаж може вплинути і на позицію Москви, і на позицію Києва. Що Росія буде намагатися залишатися у переговірному процесі з Сполученими Штатами, тому що це буде означати для неї припинення міжнародної ізоляції, принаймні на Заході. І тому, коли в Москві чують, що Сполучені Штати відходять, вони мають швидше погоджуватися із пропозицією американської сторони. Ну і в Києві, звичайно, не хотіли б, щоб Сполучені Штати перестали брати участь у врегулюванні конфлікту, тому що це може призвести і до припинення американської допомоги. Принаймні до того, що Дональд Трамп відмовиться від нової допомоги Україні тоді, коли той пакет допомоги, яким ми зобов'язані президенту Байдену, буде вичерпаний. Трамп не сказав, що так буде. Спочатку його слова неправильно переклали. Але підкреслив, що він не хоче говорити про військову допомогу Україні саме з тієї точки зору, що продовжує сподіватися на можливість мирного врегулювання найближчим часом. Хоча скільки для цього буде потрібно днів, які, як відомо, можуть перетворитися на тижні, а тижні на місяці, президент Сполучених Штатів також не сказав, бо, очевидно, він не дуже розуміє, як надалі будуть розвиватися події у переговірному процесі, який давно вже, ще до свого початку, зайшов у глухий кут. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!